Друзі, всім привіт! Сьогодні проводжу зачистку кущиків полуниці. Ось дивіться, ось так виглядає вже зачищений кущик. Видно, він цей буде гарно провітрюватись. Весь чистенький, хороший. Разом я прополюю і дивлюся, чи не позалізали квітоноси під, під плівку. Оскільки дуже часто це все появляється. Так ось. Дивіться, ось так виглядає незачищені кущі. Тут у нас отакі от листочки вже використані, вони дуже легко обриваються. Ось, гляньте. Ось оцей сей низ. Він мішає полуниці провітрюватись. Цей дуже файно все обривається. Все дуже елементарно. Оскільки я, кущі не будуть провітрюватися, ягода буде гнисти і ви втратите велику кількість свого урожаю. Також ягода може лягати на ось ці листочки, вони у нас видно, бачите, у бурі плямистості, сіро-бурі, ну і так далі. І буде гнити. Це займає, так сказати, невелику кількість часу. Якщо у вас невелика кількість, то можете швиденько пробігтися та зачистити весь цей низ. І кущики будуть всі гарно провітрюватись. Ягода буде дихати, кущі будуть дихати. І стати, і вигляд зовсім міняється куща, тільки без цього всього лишнього. Тому маєте час, маєте можливість, можете все пройти і поперевіряти. Також обов'язково треба перевіряти, чи квітоноси не позалізали під плівку. І я швиденько ще й все прополюю. Тільки є у нас трішки чим зайнятися. Ну що ж, можливо, комусь ця порада була корисна. До побачення.